Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Метою заняття є закріплення вміння у дітей рахувати в межах п'яти, порядкову лічбу та вроздріб. Також закріпити вміння співвідносити кількість предметів з цифрою. Розвивати логічне мислення, увагу, пам'ять. Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні ми з вами мандруватимемо країною математики. Та я вас запрошую у казковий ліс. Лісові мешканці теж готуються до Нового року, тому що зовсім скоро настане свято Нового року. І вони бажають прикрасити свою ялинку. Щоб ялинка була гарно прикрашена, кожен звір принесе по іграшці. Але вони дуже хвилюються, щоб їм вистачило іграшок. Тому просять нас з вами порахувати, скільки іграшок у них є. Ну що, допоможемо порахувати? Я не сумнівалася, що ви будете згодні. Отже, розпочнемо. Дивіться, зайчик приніс шарик. Скільки іграшок на малюнку? Одна. Молодці. Яку за рахунком іграшку приніс зайчик? Першу. Чудово. Зайчик приніс першу іграшку. І в нас одна іграшка. Молодці. Ведмедик приніс ще одну іграшку. Цукерку. Скільки стало іграшок? Дві. Молодці. Цукерка яка за рахунком? Так, цукерка за рахунком друга. Білочка принесла ще одну іграшку. Дзвоник. Скільки стало іграшок?
Три іграшки. Молодці. Лисичка принесла бантик, ще одну іграшку. Скільки стало іграшок? Так, чотири іграшки. Вовк приніс ще одну іграшку. Шапку. Було чотири іграшки, стало на одну більше. Скільки іграшок? П'ять іграшок. Молодці. Порахуємо, скільки іграшок назбирали звіри. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього іграшок? П'ять. Молодці. Скажіть, а яку іграшку принесли першою? Кулька перша. Чудово. А яку іграшку принесли четвертою? Четверта іграшка бантик. Добре. Яка іграшка була друга? Друга іграшка цукерка. Добре. Яка іграшка третя? Третя іграшка дзвоник. Яка іграшка п'ята? Так, п'ята іграшка шапка.
Чудово! Звіри вам дуже вдячні, і тепер вони знають, скільки в них іграшок і чи вистачить їм прикрасити ялинку. А у звірів ще одне прохання. Вони бажають під ялинку розставити прикраси. Але вони теж хочуть, щоб ви їх порахували. А завдання таке: порахувати прикраси та знайти відповідну цифру. Якщо кількість прикрас чотири, то відповідна цифра чотири. Молодці! Отже, розпочнемо.
Дивіться, перший квадратик. Тут зображений сніговик. Порахуймо його. Один. Яка кількість сніговиків? Один. Яку нам треба обрати цифру? Цифру один. Молодці. Далі рукавички. Порахуйте, скільки рукавичок? Дві. Чудово. Якщо кількість рукавичок дві, то яку треба обрати цифру? Так, цифру два. Подивимось далі. А це ялинки. Порахуйте, скільки ялинок? Так, один, два, три. Три ялинки. Кількість ялинок три. Яка це цифра, відповідно? Цифра три. Молодці. І останній малюнок. Дивіться, скільки сніговиків? Чотири сніговика. Якщо кількість сніговиків чотири, яку треба обрати цифру? Так, цифру чотири. Дивимось далі. Це Дід Мороз. Скільки Дід Морозів намальовано? Один. Знайдіть відповідну цифру. Так, це цифра один. Молодці. Порахуйте, яка кількість сніговиків? Один. Молодці. Знайдіть відповідну цифру. Цифру один. Знайшли? Чудово. Порахуйте, яка кількість мішків з іграшками та знайдіть відповідну цифру. Так, кількість мішків два, відповідно, цифра два. Порахуйте, яка кількість ялинок та знайдіть відповідну цифру.
Так, кількість ялинок дві, що дорівнює цифрі два. Порахуйте, яка кількість новорічних бантиків та знайдіть цифру, яка дорівнює кількості бантиків. Кількість бантиків три, що дорівнює цифрі три. Порахуйте, яка кількість шарів, та знайдіть цифру, яка дорівнює кількості шарів. Три шари, що дорівнює цифрі три.
Ось завдання від самого Діда Мороза. Це дуже цікаво. Йому треба допомогти. Він збирає мішки з подарунками. В один мішок в нього не вміщується. На кожному мішку намальована цифра. І нам потрібно знайти відповідну кількість подарунків. Яка цифра, така кількість подарунків повинна потрапити в цей мішечок. Допоможемо Діду Морозу. Чудово!
У цього Діда Мороза на мішечку цифра три, що дорівнює кількості подарунків три. Знайдемо, де три подарунки. Ось вони, з'єднаємо лінією. У цього Діда Мороза на мішечку яка цифра написана? Цифра один, молодці. Яку кількість подарунків треба знайти? Один подарунок. Пошукаємо. Дивіться, ось один подарунок. З'єднаємо цифру один з кількістю подарунків, яка дорівнює одному. Подивіться, на цьому мішечку намальована яка цифра? Два. Знайдіть потрібну кількість подарунків, яка дорівнює цифрі два.
Так, два подарунки дорівнюють цифрі два. Яка цифра намальована на мішечку у цього Діда Мороза? Цифра чотири. Молодці. Знайдіть відповідну кількість подарунків, яка дорівнює цифрі чотири. Так, чотири подарунки рівні цифрі чотири. З'єднаємо. Яка цифра на мішечку цього Діда Мороза? Цифра п'ять. Знайдіть відповідну кількість подарунків, щоб кількість подарунків дорівнювала п'яти. Знайшли. Молодці. п'ять подарунків дорівнює цифрі п'ять.
Ох, ми й молодці, ми сьогодні постаралися. Ми допомогли лісовим звірам повністю приготуватися до Нового року. Допомогли порахувати іграшки та прикраси. А ще й самому Діду Морозу допомогли скласти мішки з подарунками. Ми чудово попрацювали, і я вами дуже пишаюсь. На цьому наше заняття закінчується. І я вам кажу до побачення!